Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Шахтар Донецьк Маріна Пушича на арені Львів. Команда буде приймати Колос Ковалівку. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Колос Ковалівку. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні матчі, які були зіграні між командами. Беремо останні 5 матчів, і тут є перевага у Шахтаря. Усі 5 матчів донечани виграли. Ще беремо матч, який відбувався 19 жовтня 2022 року. Донечани якраз там на арені Львів з рахунком 3-0 обігрують Колос. Потім 28 квітня 2023 року 3-1 донечани на виїзді Ковалівку обігрують. 27 серпня 2023 року 2-0 донечани обігрують Колос Ковалівку на виїзді. 8 березня 2024 року донечани з рахунком 3-2 обігрують Колос. Ну і 18 жовтня 2024 року донечани якраз на виїзді з рахунком 1-0 Колос обіграли. Все вирішив автогол у даному матчі. Що казати про нинішню турнірну ситуацію, яка в нас з вами є, друзі, в українській прем'єр-лізі, то донечани йдуть на третій позиції після 24 турів. 53 набраних пункта мають донечани, 3 поразки, 5 нічих та 16 перемог у донечан, 57 забитого м'яча у Шахтаря, до речі, в українській прем'єр-лізі. Це найкраща атака в українській прем'єр-лізі. 18 м'ячів пропущених, плюс 39 різниць забитих та пропущених. До речі, також найкраще в українській прем'єр-лізі. 4 перемоги та 1 нічия у донецького Шахтаря. На один заліковий пункт команда відстає від Олександрії і на 7 від київського Динамо. Але Шахтар Донецьк, звичайно, що команда Маріна Пушича ще в чемпіонській гонці. І, в принципі, я вважаю, що, в принципі, донечани ще в грі. Да, 7 очок це багато, але, в принципі, я вважаю, що, в принципі, Шахтар залишається ще в чемпіонській гонці. І у нас, друзі, очікує неймовірний сезон, тому що і київське Динамо, і Олександрія та Шахтар Донецьк, усі три команди претендують на чемпіонство. Колос Ковалівка на чемпіонство не претендує, команди на 11-й позиції, але команди є задача, звичайно, що залишитись в українській прем'єр-лізі. Лише на 2 очки команда ось від, ну, 2 очки, да, ось тут від зони перехідних матчів. У лівого берега 22 очки, у Ворскли 21 набраний пункт, Колоса 24 очка, 10 поразок, 9 нічих, 5 перемог після 24 турів, 18 м'яча у Колоса забито, 20 м'ячів пропущених, мінус 2 різниця забитих та пропущених, 3 поразки та 2 перемоги у Колоса. До речі, друзі, Колос пропускає, ну, мало, 20 м'ячів пропущених, але Колос і мало і збиває. Колос і мало і забиває. Ось, Колос Ковалівку дуже надійно, справді, грає в захисті.
Що, друзі, взагалі казати про донеччан? Останній матч команди Маріна Пушича, в принципі, доволі таки непоганими. Вони були ось ЛНЗ обіграли, Кривбас якраз тут дограний матч, дограли, перемогли. Верес обіграли. Потім, до речі, друзі, на Шахтар очікує матч Кубка України, півфінальний матч. Ну а потім якраз це буде матч проти київського Динамо. І вже зовсім не за горами, вже наступного тижня цей неймовірний матч відбудеться, і ця гра вона буде, напевно, ключовою. Ключовою потім Чорноморець, Луганська Заря, Інгулець, Рух. Ну, ось такі, відповідно, ключові матчі очікують на донецький Шахтар. Колос Ковалівка, друзі, якщо брати матч, Ковалівка обіграла якраз то лівий берег 0-2 на виїзді. Ну, то Гороху програли, але Луганську Зорю розгромили 3-0. Тобто, в принципі, я вам так, друзі, хочу сказати, з Олександрією дуже хороший бій дали олександрійцям. Тобто Ковалівка така команда неприємна для будь-якого суперника. І гідний бій може Колос Ковалівка дати абсолютно будь-якому супернику. І в київського Динамо, до речі, вони очки відбирали вже. Ну, в себе вдома, вони все одно відбирали вже очки. Колос Ковалівка вже відбирала очки у таких команд, як київське Динамо майже в Олександрії відібрали очки. Ну і у того таки донецького Шахтаря майже очки де і не відібрали. Шахтар фаворит, команда Маріна Пушича, да, фаворит на цей матч, але знаєте, друзі, я думаю, що для Шахтаря це буде важкий матч. Я думаю, що Колос Ковалівка буде дуже добре грати в захисті. Думаю, да, Шахтар Донецьк буде більше володіти м'ячем. Думаю, що команда Маріна Пушича буде проводити більше часу в позиційних атаках. Але думаю, що Ковалівка буде дуже надійно захищатися і грати на контратаках. І, в принципі, я очікую, що для Шахтаря це буде прям важкий матч. У мене, друзі, знаєте, буде одна думка. Я думаю, що голів буде взагалі небагато. І мені здається, що навіть все може один м'яч вирішити долю цього матчу. У мене, друзі, одна думка. Я віддам перевагу Шахтарю. Я віддам, друзі, тут перевагу цього матчу донецькому Шахтарю. Все-таки я, друзі, думаю, що Шахтар як мінімум Ковалівці не програє, тому я, друзі, віддаю перевагу Шахтарю Донецьку. Команда Маріна Пушича, в принципі, в непоганій формі перебуває. Тому думаю, що Шахтар як мінімум Ковалівці не програє. Мені, друзі, серце підказує, що Шахтар Донецьк з рахунком 1-0 Колос Ковалівку обіграє. Ось це буде прям якась, знаєте, прям важка якась перемога 1-0, прям неймовірно важка. Але дорогоцінні три очки, я думаю, що донецький Шахтар все-таки здобуде. До речі, якусь, друзі, нічию 0-0 я також, друзі, не виключаю. Взагалі не виключаю там якусь нічию 0-0. Але мені, друзі, серце підказує, що Шахтар Донецьк з рахунком 1-0 все-таки Колос Ковалівку обіграє. Думаю, що Шахтар як мінімум Ковалівці не програє, але мені, друзі, внутрішнє відчуття, серце підказує, що Шахтар Донецьк все-таки Колос Ковалівку обіграє, але ця перемога буде прям неймовірно важкою. З рахунком 1-0. Я думаю, що Шахтар Донецьк обіграє Колос Ковалівку.
Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу даного матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Шахтарю Донецьку, Колосу Ковалівці, всього самого-самого найкращого. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Думаю, що Шахтар як мінімум Колосу не програє. Мені серце, друзі, підказує, внутрішнє мені перечуття підказує, що Шахтар Донецьк Колос все-таки обіграє з рахунком 1-0. Це буде важка перемога, але дорогоцінні три очки, думаю, що донечани здобудуть. Тому побажаємо обом командам всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би тільки добра та щастя в житті побажати, тому що справді найголовне в житті це просто щастя. Тому, друзі, я вам його бажаю, бережіть себе, усім до нових зустрічей і будьте щасливі завжди, друзі.